І всім hello, друзі, з вами я, Volt. Сьогодні ми зіграємо в Stick War Legacy. Я колись грав в цю гру, дуже прикольна. В неї недавно додали українську мову. До речі, ну, обнова була. Ну, я кампанію вже пройшов. Є безкінечність смертей, турнір. Давайте спочатку виконаємо місії. О. Я думаю, що багатьох, ну, багато людей, які мене дивляться, грають в цю гру. Так як я, ну, не прям дуже вмію грати в неї, у мене 57, 575 кристалів, тому вибираємо Normal. Тобто, ну, нормально. Що ми тут будемо прокачувати? Обов'язково треба прокачати оцих. Вже і мало цих. Давайте отак. Потрошки. Отак. Ну, типу, я все розумію. Блін. Ну, не треба було багато народокопів тратити. Добре, коротше. Все одно, у мене, до речі, на лучника є скін. Так. Так, а що мені? Ага. Тобто мені треба. Це король. А що він вміє? А, типу, зрозумів. Пацани, робіть. А що, вже моїх пацанів нема? А чо ви тут стоїте, а? Коротше, от давайте, пацики, захищай. Я, коротше, взагалі я колись помню грав в цей режим, але дуже давно. Короля відводь. Ё-моё. Блін. Погано, його треба хилити якось. Блін. Наступають! В атаку! Так, робимо лук. Наших вирубають. Напевно, ми зараз і програємо цей левел. Ой-ой-ой-ой! Ходимо!
Боже, та мене зараз б'ють. Я король. Алло! Алло! Все, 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 все. Так, ми і. Блін, а ми зараз програємо. Короче, виходимо. А я ж вроді би не робив цього. Блін, а це взагалі не класно. Король. Блін, де король? Мені треба. Все, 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 я король. У мене мало хп. Дуже мало хп. Блін, ми зараз програємо, тому що в мене там залишився один капітан. І лучник. А у мене, от, типу, у короля мало хп. Боже, я не знаю. Коротше, ми програли. Це погано. Давайте спробуємо ще спочатку декілька разів. Якщо у мене не вийде, ну тоді вже, друзі, я якось сам спробую, і ми підемо в інший режим. Так, я граю за короля. Я б, якщо буду його відводити, тому що нам сказали в заданні, начебто ж я його не прочитав. Ну, треба захищати не тільки статую, а ще й короля. От, я не пам'ятаю вже. Треба було читати, я не. Блін, робити, що заманив. Блін, та наших що там же б'ють, я забуваю це. У них прокачано, у них все прокачано тут. Бачиш? Так, беремо лучника і. Блін, а. Так. Пацани. Пацани. Відходимо, відходимо, відходимо. Все, відходимо. Тепер в атаку. Так, я беру короля. Так. Я завжди, друзі, беру короля тут, щоб не його не вбили. Так, давайте. Ну давайте. Ну чого ви вбиваєте? Ну хлопці, не треба. Вони ще не ще перед вбивають. Мені треба хоч золото на них. Так, блін, не хватає. Мене взагалі майже ні на що не хватає. Один капітон остався. Зараз знову.
Якщо зараз, друзі, програємо, я це не запись. Я буду якось сам намагатися зробити. І тут складно я. Не поняв. Ти що на мене нарвався, а? О, я з одного удару вирубаю цих челів. Типу, звичайно. Ну, коротше, ми програли. Давайте. Коротше, друзі, у мене нічого не вийшло. Все. Ну, не вийшло у мене нічого. І вони просто. Я не вспіваю зробити нормально. Треба було по-іншому качати, типу. Треба було качати у тих мечників чи як там, рекламу. Ну, коротше, ви зрозуміли. Зараз, тоді, друзі, зараз знаєте, куди ми підемо? Ми підемо грати в інший режим. І це безкінечний. Коротше, я вже грав. Давайте пробуємо продовжити. Так. Let's go. Зараз зроблю цих. Ну, як ви бачите, я зробив багато. Я буду, звісно, грати за капітона тут на другій ночі. Треба захищати наших оцих рудокопів, бо якщо їх не буде, то нам буде приходити золото тільки з цих. Захищаємо, захищаємо. Блін. Блін! Ну, друга ніч. Ну. Ну. Короче, вилазь, вот так вот. Я якось не хочу туди йти. Я не хочу. Що до Питона теряти. Він дуже страшний. Так, коротше, робимо ще. Зараз може, зробимо, будемо купити, друзі, навіть. Відходимо, що ви там, та. Друзі! А, ні, я думав, ну цього з мечем. Ну, коротше, неважливо. Зараз зробимо ще одного, щоб було більше золота. Стаємо сюди. Не будемо їх підпускати к нашій базі. Зараз я цього завалю. Ні. Ні. Та куди? Ну, куди ти можеш?
Ти коп'ю. Так, ну тепер у мене меч. Типу, зараз будемо знати. Я придумав, ми зараз будемо робити, друзі, цього великана. Вибачте, мені дзвонять. Так, вибачте, друзі, мама дзвонила. Ми виграли, ми пережили другу ніч. Ось. Продовжити. Продовжуємо, звісно. Ми можемо тут купити щось. Ну, я думаю, що. Ну, ось є скіни. Я, ну, думаю, поки що і нічого купляти і не треба. Угу. Прокачувати. Давайте. Я думаю, прокачаємо цього, бо. Не знаю, я так хочу. Все. Я так хочу і все. Так, ніч 3. Ну, понятно, коротше. Робимо. Ай, блін, ми ж копили. Ні, давай, ми ж копили. На цього великана. Так, у нас зараз будуть, напевно, появлятися. Ось так. Я бачу, що ти я оцю купив за 100 цих. Так. А ми не будемо зараз. Все. Бо вони зараз б'ють наших. Цих. Так. Так, так, так. Ні, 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 в атаку, коротше. Я так вирішив. Так, ну давай, накаплюйся швидше. Все, відходимо, відходимо. Наших зараз всіх повбивають. Йо-моє, що я натворив? Що я зробив? Навіщо я це зробив? Навіщо я погнав їх в атаку, я не знаю. Все, у нас зараз вийде великан, друзі. У нас лучники вмирають. Ну що ж, зробіть же, а? Бо зараз ми всі вмремо. Вже на третій ночі. Ну. Ну. Так, давайте я за нього пограю. Зараз усіх з м'ясом я їх вб'ю.
Все. Коротше, друзі, ми багато кого потеряли. Так, ну давайте отак і отак. Ми багато кого втратили, друзі. Багато кого. Тому зразу ми робимо цих. Капітона ми втратили, це дуже погано, і у нас залишилося. Ну, коротше, я зробив тупість, що я пішов в атаку. Їх там багато було. Боже, та це габела зараз буде. Зараз нас всіх повбивають. Там ще йдуть. Ну, я думаю, що великана не треба було все-таки робити зарано. Коротше, обороняйся. ХП, в принципі, більш-менш у нього ще норм. Нормально. Тому, ну. Ну. Вам капець. Ну. Ну, получай. Вони як якісь мурахи. Вони просто підходять, я їх отак відкидую, і вони там потім вмирають. Ну. Їх добивають. Ну. Ну. Тримай тобі під дупу. Робимо лучника. Не. Ну вбивайте ж їх. Вони зараз нас завалять. Та боже, вони мене вбивають, ці чели. Ні. Вони мені майже все хп знесли. Так, знов цей підійшов. Цей, оці, які повзуть, вони достають реально. Коротше, все. Угу. Коротше, друзі, будемо закінчити. Всім пока.